Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про пріоритетні напрямки цифрового розвитку Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації CDTO. Отож, вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Ну, розкажіть, будь ласка, про пріоритетні напрямки цифрового розвитку Рівненщини.
Ну, дякую за представлення. На сьогодні, мабуть, не існує такої сфери, де неможливо покращення завдяки цифровій трансформації. Цифрова трансформація відбувається в сфері послуг, в освіті, охороні здоров'я, в інших сферах, будь-яких на сьогоднішній день. Сьогодні на брифінгу я хотів би вам показати презентацію невеличку і розповісти про пріоритетні напрямки саме цифрового розвитку Рівненщини. У всіх нас час від часу виникає життєва ситуація, яка потребує отримання тої чи іншої адміністративної послуги. Чи то потрібно змінити місце реєстрації проживання, або оформити допомогу, або переоформити майно, або інша послуга. Мабуть, не залишилась людина, яка б не користувалась такими послугами в ЦНАПі. Центр надання адміністративних послуг – це є єдина точка доступу до адмінпослуг. На сьогодні в області вже функціонує 49 ЦНАПів, але окрім ЦНАПів, були ще створені віддалені робочі місця, де також є можливість отримати необхідні послуги. На даний момент в Рівненській області функціонує вже 117 таких точок надання адміністративних послуг. Ми провели моделювання доступності до місць надання адміністративних послуг і виявили, що, на жаль, не у всіх громадах ще є ЦНАПи або достатня кількість віддалених робочих місць. В наших планах відкриття нових точок надання адміністративних послуг, покращення та вдосконалення вже наявних ЦНАПів. Також плануємо розширити перелік послуг, доступних для отримання саме через ЦНАП. Ще одним пріоритетним напрямком для нас є покращення доступу до мережі інтернет. У 2021 році завдяки інтернет-субвенції за державні кошти було проведено інтернет практично всі населені пункти, де був хоча б один соціальний об'єкт. Станом на сьогодні інтернет проведено в 1018 населених пунктів з 1026 населених пунктів області. В наших планах є спрощення доступу до мережі інтернет за рахунок створення мережі відкритих Wi-Fi зон. Доступний Wi-Fi має з'явитись в усіх ЦНАПах, бібліотеках, закладах освіти та інших місцях, де мешканці області зможуть вільно користуватись інтернетом. Також важливим пріоритетом особисто для мене це є створення цифрових інструментів, що дозволять приймати якісні рішення на основі верифікованих даних, інструментів, які будуть сприяти прозорості та відкритості, інструментів, з допомогою яких буде можливо швидко і якісно приймати управлінські рішення. Ці роботи вже розпочато і, зокрема, на аналітичному порталі Рівненщини вже розроблено 20 дашбордів, і їх кількість буде постійно зростати. Це дієвий цифровий інструмент. Також ми працюємо над відцифровкою реєстрів. Дані мають зберігатися, оброблятися не в журналах та паперах, а в цифровому вигляді. Тоді ці дані починають працювати ефективніше. Відцифровані дані набагато простіше опрацьовувати та робити доступними для громадськості та бізнесу.
Цифрова трансформація – це те, що відбувається зараз. Ми стали свідками росту та перетворення нашої країни на крутий діджитал-продукт. Україна увійшла в топ-10 країн світу в напрямку технологічних навичок. І це говорить про те, що українці мають великий потенціал для того, щоб розвивати свої цифрові навички. Тому ще одним пріоритетним завданням є залучення всіх до цифрової освіти. Одним із зручних інструментів для отримання нових знань є платформа «Дія освіта». Дана платформа повністю закриває потребу в забезпеченні цифрових знань. На жаль, ще не всі чули про цей безкоштовний інструмент, тому працюватиму над популяризацією платформи «Дія освіта». Окрім того, в планах розширювати та покращувати нашу мережу «Цифра в кишені». «Цифра в кишені» – це доступні локації на базі наших бібліотек, де будь-хто може прийти і отримати доступ до нових знань. Також в планах є організація постійного процесу навчання цифрових лідерів в громадах. Це саме ті люди, які трансформують державу на місцях. Цілком очевидно, що рушієм змін є люди та кадри на місцях. Рівненщина має на меті сформувати коаліції лідерів нового покоління, які стануть рушійною силою цифрових трансформацій на регіональному рівні. Вже на сьогодні сформована команда цифрових лідерів з представників громад, працівників обласної та районних адміністрацій. В нашій команді цифрових лідерів є як звичайні спеціалісти, так і керівники громад. Хто є цифровий лідер? Це людина, яка завжди в тренді і володіє великою кількістю знань про нові цифрові рішення та інструменти, та активно використовує їх в своїй повсякденній роботі, а також заражає всіх оточуючих цифрою. Якщо ви відкриті до нових цифрових якостей, ви готові вчитись новому, якщо ви наполегливі і готові брати відповідальність не тільки за себе, але й за інших людей, якщо ви маєте ідеї, як покращити наше життя з допомогою цифрових трансформацій, тоді ми чекаємо вас в нашій команді.
Дякую, пане Олександре, за таку змістовну і цікаву презентацію. Такий у нас брифінг вийшов цифровізований, такий дуже відповідає вашій, так би мовити, посаді. Отож, ми сьогодні під час нашого брифінгу говорили про пріоритетні напрямки цифрового розвитку Рівненщини, і нашим був спікером, розповідав про ці напрямки пріоритетні Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації CDTO. І що, дякую вам, що завітали до нас в таку імпровізовану нашу студію.
Дякую, дякую.
Дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Ну і цифровізуємося, бо ми того варті.
Дякую ще раз. До побачення.
До побачення.